Я звинувачую людей, які сидять за цим столом, більше, ніж я звинувачую Китай. Якщо Китай може уникнути відповідальності за те, що вони зробили, за те, що вони витягали сотні мільярдів і трильйони доларів прямо з нашої кишені, тому що наші люди тут були дурними, вони дурні люди. Можливо, корумповані, я не знаю. Я не знаю, як можна бути таким дурним. Як ти можеш стати президентом, якщо ти дурний?
Поки увесь світ міркував, як правильно діяти у торговельній війні зі Сполученими Штатами, Дональд Трамп знову зробив досить непередбачуваний крок. Він відклав введення мит проти усіх країн, крім Китаю. Причому за двадцять хвилин до оголошення цього рішення Трамп натякнув про нього в своїй соцмережі.
Зараз чудовий час для покупок. Зберігайте спокій, усе буде добре. С Ш А стануть більшими і кращими, ніж будь-коли раніше.
І поки одні втрачали, наближені друзі Трампа, ймовірно користуючись інсайдерською інформацією, як то кажуть, з перших вуст заробляли.
Це Чарльз Шваб. Це не просто щось, це справжня особа. Сьогодні він заробив два з половиною мільйони доларів, а загалом п'ятсот мільйонів. Він працює у сфері фінансів.
Одразу після оголошення Трампа про тримісячну перерву у дії драконівських тарифів на Уолл-стріт стрибали від радості. Ринки нечувано злетіли, цінні папери американських компаній додали у ціні мільярди доларів. Акції United Airlines зросли на двадцять шість відсотків, а Delta Airlines на двадцять три відсотки, що зробило авіакомпанії одним із головних бенефіціарів митної паузи. Виробники напівпровідників, такі як Intel та Nvidia, показали зростання акцій на вісімнадцять відсотків, попри те, що їхня продукція не підпадала під дію тарифів. А Тесла Ілона Маска подорожчала на двадцять два відсотки, а особисті статки найбагатшої людини планети зросли на тридцять шість мільярдів доларів до триста двадцять шести мільярдів.
Ця ідея про призупинення мит з'явилася лише сьогодні вранці?
Was this idea of doing a pause, did that just come about this morning? Can you tell us exactly what came into consideration for you and your advisors?
Можете розповісти, що саме стало основною причиною для вас та ваших радників?
For a period of time, I wouldn't say this morning, over the last few days, I've been thinking about it.
Протягом певного часу, я б сказав, останні кілька днів, я думав про це.
I've been dealing with Scott, with Howard, with some other people that are very professional.
Я працював зі Скоттом, з Ховардом, з кількома іншими професіоналами і думаю, що все склалося сьогодні вранці, досить рано.
And uh, I think it probably came together early this morning, fairly early this morning. I just wrote it up.
Я просто написав це.
I didn't, uh, we didn't have the use of, uh, we didn't have access to lawyers or anything.
У нас не було доступу до юристів, ми написали це від серця, правильно?
We just wrote it. We wrote it up from our hearts, right?
Це було написано від серця.
It was written from the heart.
І я думаю, що це було добре написано, але від серця.
And I think it was well written too, but uh, it was written from the heart.
Це було написано як те, що я думаю, що є дуже позитивним для світу та для нас.
It was written uh, as something that I think was very positive for the world and for us.
Ми не хочемо шкодити країнам, яким не потрібно завдавати шкоди, і всі вони хочуть вести переговори.
And we don't want to hurt countries that don't need to be hurt. And they all want to negotiate.
Єдине, що ви знаєте, можна зробити лише стільки одночасно.
The only problem is, you know, you can only do so many at one time. It's, it's uh, we want to do it right.
Це як ми хочемо зробити все правильно.
We want to get it right.
Ми хочемо подбати про них, але ми повинні подбати і про нашу країну.
We want to take care of them, but we have to take care of our country. So, uh, but this was something certainly we've been talking about for a period of time.
Тому це було щось, про що ми говорили певний час, і ми вирішили натискати на курок, і вони це зробили сьогодні, і ми раді цьому.
And we decided to uh, pull the trigger. And we did it today, and, And we're happy about it.
Я не знав, що це матиме такий вплив, але це, знаєте, найбільший ріст в історії фондового ринку.
I didn't know it would have that kind of an impact, but it's, uh, the, the biggest increase in the history of the stock market.
Це досить добре.
That's pretty good.
Якщо ви будете продовжувати, то повернетеся до того, де були чотири тижні тому.
That's pretty, you're almost, you know, if you keep going, you're gonna be back to where it was four weeks ago. Hundreds of billions of dollars from China and others.
Та поки Трамп оголошував про відстрочку введення мит, його представник з торгівлі Джемісон Грір виправдовувався на слуханнях у Конгресі.
Done what I did. No other president. I know the president. They
Uh, Mister Trade uh, Representative, are you aware that the tariffs have been paused?
Пане торговий представнику, чи знаєте ви, що тарифи були призупинені?
Так.
Коли вам про це стало відомо?
When were you, when were you made aware of that?
Ну, я зрозумів, що рішення було прийнято кілька хвилин тому і щось і обговорюється.
Sitting here, sitting here, under discussion.
Сидячи тут під обговоренням.
So did you know that the, that this was under discussion, and why did you not include that as part of your opening remarks?
Отже, чи ви знали, що це обговорюється і чому ви не включили це в свої вступні зауваження?
Зазвичай я не розкриваю зміст своїх обговорень з президентом щодо цього.
What are the details of the pause?
Які деталі паузи?
Наскільки я розумію, через те, що стільки країн вирішили не відповідати, у нас буде приблизно дев'яносто днів.
No, no excuse me?
Ні, ні, ви мене вибачте.
You, you, we are, the, China increased their tariffs on the United States.
Китай підвищив свої тарифи на Сполучені Штати.
Trump blinked.
Трамп здався. Що ви знаєте про цю паузу, які її деталі?
What do you know about this pause? What are the details of it?
Деталі, наскільки я розумію, полягають в тому, що до Китай продовжує мститися, інші країни не відповідали. Президент два чи три дні тому сказав, що ми хочемо вести переговори з тими країнами, які попросили, які попросили зустрічі. Це те, що ми робимо. Ми мали обговорення.
Які деталі, наскільки тривала пауза, скільки днів, скільки тижнів?
What are the details? How long is the pause? How many days? How many weeks?
Е, я, я розумію, що це дев'яносто днів. Я не спілкувався з президентом з того часу, як я був у цій кімнаті.
So the trade representative hasn't spoken to the president of the United States about a global reordering of trade,
Отже, торговий представник не обговорював із президентом Сполучених Штатів глобальне упорядкування торгівлі.
Так, я маю.
and yet
Я щойно був на
І все ж
he,
слуханні з
таки він...
but yet he
вами, сер.
Але він оголосив про це у Твіттері.
announced it on a tweet?
Що за?
W T F, who's in charge?
Хто тут головний?
Президент Сполучених Штатів відповідає.
And what do you know about those details?
І що ви знаєте про ці деталі?
Ну, як я вже згадував, ми,
It looks like your boss just pulled the rug out from under you and paused the tariffs, the taxes on the American people.
Схоже, що ваш начальник щойно вибив ґрунт з-під ваших ніг і призупинив тарифи, податки на американців. Немає стратегії.
There's no strategy.
Ви щойно дізналися три секунди тому.
You just found out three seconds ago, sitting here, we saw you.
Сидячи тут, ми вас бачили.
ми обговорювали
If you
І якщо ви
різноманітні...
came here knowing that you were going to be turned off, that these tariffs were going to be turned off, why didn't you include that in your opening statement?
прийшли сюди, знаючи, що вас відключать, що ці тарифи будуть відключені, чому ви не включили це у свою вступну заяву?
Why didn't you reference that as part of your testimony?
Чому ви не згадали про це у своїх свідченнях?
Ну, я не розголошую свої розмови з президентом, сер.
Це були конкретні питання, які ми ставили вам весь час, яка стратегія.
These were specific questions we asked you all along. What's the strategy?
Це реальні наслідки для американського народу та малого бізнесу.
These are real consequences for the American people and small businesses. I had a group of small businesses in my office earlier today talking about the impacts of these tariffs on aluminum and steel.
У мене сьогодні раніше була група малих підприємств в офісі. Обговорювали вплив цих тарифів на алюміній та сталь. Це аматорство, і цьому слід покласти край.
This is amateur hour, and it needs to stop.
Що це взагалі означає для вашої переговорної стратегії?
What does this even mean for your negotiating strategy? How Як ви відповідаєте за переговори, якщо президент пише твіти про це, де б він не знаходився?
Президент був обраний, і він керує торговельною політикою, а я його консультую та виконую його торговельну політику.
Хто здійснює торгову політику? Ви знали, що це відбувається.
Ми обговорювали всілякі варіанти, сер.
І є ще один член кабінету, Бесант, яка щойно скасувала візит на Капітолій, щоб уникнути розмови про ринок, бо там безлад. Це за кілька днів, тому що не було стратегії, не було плану. Президент обрав дії, на які він навіть не мав повноважень. Він поставив нашу економіку в безлад і на межу колапсу. У нас є малі підприємства та американці, які переймаються своїм добробутом, пенсіями людей, рахунками п'ятсот двадцять дев'ять. Рахунки знизилися через цю адміністрацію. У нас є люди, які планують відправити своїх дітей до коледжу цієї осені, вийти на пенсію, люди, які знаходяться на пенсії, виходять на пенсію, чиї вигоди зменшились. Це маніпуляція ринком. Чому ні? Якщо це був план, якщо це завжди був план, як це не є маніпуляцією?
Це не маніпуляція ринком, сер.
Ну, що ж це таке? Бо це точно не стратегія.
Ми намагаємося перезавантажити глобальну торговельну систему.
Ви і, і, і що, і, і що це зробило? Як ви це зробили? Як ви досягли цього? Але завдати величезної шкоди американському народу, що викликало наші побоювання з самого початку. Тарифи – це інструмент. Його можна використовувати належним чином для захисту робочих місць і малого бізнесу. Але це не те, що відбувається. Тож, якщо це не маніпуляція ринком, то що це? Хто отримує вигоду, який мільярдер лише став багатшим? І весь цей час на цьому засіданні навіть не залишилося жодного республіканця. Вони всі пішли, бо навіть не хочуть це захищати, але тим часом спікер поспішає до зали, щоб прийняти бюджетне примирення, щоб підставити Америку, прийнявши найбільше скорочення податків в історії за рахунок американського народу. Що за
Навіть попри паузу у драконівських тарифах, які Трамп наклав і на друзів, і на ворогів, його екстравагантна політика вже підірвала довіру до Сполучених Штатів, каже член правління Європейського центрального банку Франсуа Віллеруа де Гало. Непередбачуваність – не найкращий елемент у геополітиці.
Я думаю, що те, що сталося минулої ночі, це менше зло, якщо можна так висловитися.
Je crois que ce qui s'est passé hier soir, c'est un peu moins pire, si j'ose dire. C'est un début de retour à la raison économique.
Це початок повернення до економічної розсудливості.
Et je suis...
Тобто це хороша новина?
Bon, disons que c'est une moins mauvaise nouvelle, mais qui reste deux mauvais ingrédients dans la salade américaine, si vous me permettez.
Скажімо так, це менш погана новина. Але в американському салаті, якщо можна так висловитися, залишаються два поганих інгредієнти.
Le premier mauvais ingrédient, c'est l'imprévisibilité.
Euh, et l'imprévisibilité, c'est toujours ennemi de la confiance et de la croissance, d'abord aux États-Unis.
Перший – це непередбачуваність, а вона завжди ворог довіри та зростання, особливо в Сполучених Штатах.
L'autre mauvais ingrédient, c'est bien sûr le protectionnisme.
А другий – протекціонізм, що суперечить інтересам самих Сполучених Штатів.
Hein, et c'est joué contre l'intérêt américain. Et je crois que la grande constante de la politique américaine depuis des décennies, c'est d'être attaché à ce rôle central du dollar.
Я вважаю, що головним елементом стабільності в політиці США протягом десятиліть було прагнення зберігати центральну роль долара. Я думаю, що адміністрація Трампа також поділяє цю ідею, але діє вкрай непослідовно.
Je crois d'ailleurs que l'administration Trump l'est aussi, mais là aussi, elle est très incohérente dans sa pratique. Ce qui s'est passé ces derniers jours, ces dernières semaines, joue contre la confiance dans la devise américaine.
Те, що відбувається останніми днями та тижнями, підриває довіру до американської валюти.
Рішення Дональда Трампа, що на перший погляд мали стати рятівним кроком для економіки Сполучених Штатів, фактично спричинило хаос як на внутрішньому ринку, так і в міжнародних відносинах. Його непередбачувана торгова політика поставила під питання довіру до Сполучених Штатів як глобального економічного лідера. Без чіткої стратегії, без єдиного плану, президент, здається, просто реагував на ситуацію, не думаючи про довгострокові наслідки. І поки його найближчі союзники отримували вигоду, рядові американці і малі бізнеси, котрі стали жертвами митних війн, залишались на роздоріжжі. Самодурство Трампа може призвести до того, що США втратять стабільність і довіру на світовій арені, а торгова війна стане не просто економічним шоком, а реальним ударом по самому фундаменту американської економіки. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.